Захистити беззахисних. В Івано-Франківську презентували веб-портал безкоштовної юридичної допомоги. Для цього на сайті право онлайн крапка орг крапка юа об'єдналися майже півсотень компаній, які консультуватимуть представників соціально вразливих верств. Їм готові допомагати, зокрема, у питаннях сімейного та господарського права, табу, кримінальні справи. Власне, безкоштовною є первинні консультації, хоча юристи в окремих випадках допомагатимуть і під час судових спорів.
Це, до прикладу, коли справа має великий або суспільний, або особистий інтерес, коли особа може неправомірно бути позбавлена житла, коли, до прикладу, справа може бути вирішена в е, інтересах великої кількості людей. Тобто одна людина звертається, ми робимо таку типову справу, а далі вже, можливо, навіть і без звернення до наших юристів, до наших організацій, люди йдуть і вирішують е, такі свої проблеми.
Портал працює лише два місяці, однак вже можна виділити типові запити українців. Більше половини з них від мешканців Криму. Вони шукають роз'яснення, як розпоряджатися своїм майном чи гасити кредити на окупованому півострові. Та наразі чіткої інформації щодо таких запитань немає. Їх не дає ні уряд, ні Верховна Рада. Тож на презентації сайту «Право онлайн» з'їхалися експерти з цілої України, аби запропонувати владі механізм дій у тих чи інших питаннях.
Ми хочемо консолідувати зусилля органів влади, юридич, юриди, юристів, представників громадських організацій, щоб було одне бачення на вирішення цієї проблеми, були певні рекомендації, які би ми могли подати до центральної влади для вирішення цієї проблеми.
Тим часом частіше за правовою допомогою звертаються й мешканці східних областей. Лише на Івано-Франківщину таких переїхало більше сотні. Ще сорок людей із зони антитерористичної операції в дорозі на Прикарпаття.